Всім доброго раночку. Хочу показати, як пішли в ріст наші огірочки. Недаремно ми попілом їх підживлювали. Поки що гарненькі стоять. І плоди вже є, вже салатики кушаємо. І капусточка вже своя. Вже теж салатики кушаємо. Білокрилка так, як була, так і є. Не хочеться дуже хімію заливати. А зараз вам покажу бахчу. Вона також була підживлена попілом. Воно диньки, а тут кавунчики сховались. Ще в нас є малинка, ще дозріває. Тут всього лиш 4 кустика. А кішка хоче малину, просить. Вже 4 штуки з'їла. Гурманка. Ти будеш? На. Я збиралась відео робити про город. Потім доїсть. Кукурудзка, початочки наливаються. Ну, такі вже. Це я садила кукурудзку турбін. Така назва. Перший раз. Ця латка з помідорами також була обрізана. Вже і листя заросло. Помідорчики є.
Подивіться, як красиво цвіте баклажан. Коли ті плоди будуть, вже липень, ще тільки квіти. А ось починається. Ну, все одно це довго. Перчики вже. Тут кукурузка пізніше садилась. Вчора поливали полуничку, тому що спека, доща нема. Ми боїмося, щоб вона не посохла. У полуниці коріння коротке. Їй полив обов'язково потрібен. А тепер хочу показати жоржинку. Така дуже компактна, красива. Купувала в магазині, але ж я купувала не рожеву. В мене рожеві є. Я купувала ось магазин «Яскрава». Ну, не буду дуже розстраюватися. Рослинка красива, така сильна, потужна. Поряд коріопсис. Всім гарного дня!